Скажіть, чи можна здавати віск, бо православний священник сказав, що можна. Дякую за відповідь. Я не думаю, що православний священник сказав, що можна, бо тому що ви, напевно, трошки зліна якогось православного священника. Не думаю, що сказав, що можна. Ну, по-перше, здавати віск – Це до якої святої тайни належить. Але вона, отже там читає молитву очі чи наш. Просто ви уважно послухайте, як вона читає. Вона по-любому, яке слово перекрутити. Дайте спокій. Сатаністи теж користуються Христом, тільки ставлять його догори ногами. Є церква, є свята тайна Єлеопомазання, помазання, яка на оздоровлення. Ідіть і оздоровляйтеся. Якщо хочете шукати собі інший спосіб оздоровлення, пам'ятайте, це є перша заповідь. Яку ви порушуєте? Немає інших богів. Ви пішли і шукаєте собі іншого Бога. Нема питань. Йдіть. Я не можу вас тримати. Віск вони здавати будуть. На голову собі знайти той віск, воно дуже допомагає.